Амур Дніпровський районний суд міста Дніпропетровська у складі колегії суддів, далі по тексту скорочено суд.
Після 3 років розгляду справи щодо замаху на життя Наталії Ешонкулової судді готові винести вирок. На рішення чекають нападники, захисники і сама постраждала. Головні болі і погіршення здоров'я стали постійним нагадуванням для пані Наталі про події того дня.
Меня только что пытались убить. Если бы не соседка, меня бы здесь убили. Я ответственно заявляю, во всем виноват Александр Петровский.
Наталія Ешонкулова вважає, що таким чином від неї хотіли позбутися за активну громадську позицію. Останні роки вона викривала рейдерські схеми у Дніпрі. Жінка зібрала й інших постраждалих. Всі вони називають одні й ті самі імена та самого Олександра Наріка Петровського.
Я знала, что такое когда-то произойдет из-за моей борьбы с нариковскими беспредельщиками. Я говорю открыто. У меня сейчас сотрясение мозга, я сейчас упаду, наверное, в обморок.
За справу одразу ж взялися правоохоронці та кваліфікували жорстке побиття активістки як замах на вбивство. Резонансною справою зацікавились навіть в ООН. Про це вони повідомили в одній зі своїх доповідей.
15 липня 2021 року двоє чоловіків жорстоко побили правозахисницю з Дніпра, яка працювала із проблемами корупції, через що вона потрапила до лікарні. Вищезгадані особи були затримані та визнані підозрюваними у цій справі.
Отже, на лаві підсудних АНД суду опинилися троє чоловіків – Андрій Русак, Андрій Чульський та Руслан Кузьменко. Постраждала каже, що це лише виконавці, а стоїть за цим злочинне угруповання. Зокрема, цікавим є те, що одна з адвокаток у цій справі водночас представляє в іншому процесі Сергія Олійника Умку, бізнес-партнера Олександра Петровського.
Самое интересное, адвокат Кречетникова почему-то знает, что проходит у меня на суде. Каким это образом происходит? То есть адвокат Кречетникова, которая говорит, что Сергей Олейник ну никак не связан, ну никак не связан ни как бы с теми людьми, которые на меня напали, ни с покушением на мою жизнь. Вот никак он не связан. Откуда она знает, что происходит у меня на процессе? Кто доносит эту информацию?
На одному з засідань ми намагалися поспілкуватися зі стороною захисту.
До побачення. Я вам ясно сказала, що я відмовляюсь надавати коментарі.
За замах на вбивство вони повинні бути виправдані.
Адвокати і зовсім стверджують, що Наталія Ешонкулова замовила себе сама.
З метою привернення до себе уваги та підняття рейтингів Ешонкулова запропонувала Чульському підшукати ще особу та зімітувати на неї напад.
Суд, вочевидь, у це не повірив та відправив нападників за грати на 11 років. Не допомогла і промова підсудних.
Я не признаю предъявленное мне обвинение в покушении на убийство Ешонкуловой. Я эту женщину не знал, и у меня не было и не могло быть умысла или мотива осуществить покушение.
Если бы я знал, какой поворот обретет эта история, я бы никогда не согласился на предложение Чуйского.
Что касается моего гражданского иска относительно компенсации морального и материального ущерба, то суд присудил каждому из подозреваемых по 300 тысяч гривен компенсации.
У адвокатів є 30 днів, аби звернутися до апеляції. Чи вдасться нападникам вийти на свободу та чи визнають Олександра Петровського замовником, продовжуємо слідкувати за розвитком справи.